Сорго ми сіємо трохи пізніше, ми можемо поборотися з бур'яном. Наприклад, у нас в зоні степу такий попередник, як соняшник. І після нього саме дуже цікаво сіяти сорго, тому що сорго ми сіємо в середині травня. Нравиться оптимальні сроки. Тобто оптимальні сроки е, все рівно ми, треба дивитися, є возвратні приморозки чи не буде. У нас два роки дуже тяжкі, тому посів десятого травня на Дніпропетровщині це, це нормально. Сіємо звичайно сівалкою ту, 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 що і кукурузу. Якщо це класична система обробітку ґрунту, це для того, щоб зробити міжрядку. Якщо це no-till, тут мені більш подобається, і ми не влазимо з міжрядками, це інша система. Взагалі мені подобається, коли ми сіємо на сорок п'ять. Тобто і сорго, і кукурузу. Це особисто моє бачення, я б сіяв його на сорок п'ять, але норму висіва я б сильно не додавав би. Максимально, коли ми звужуємо міжряддя, це десь десять-п'ятнадцять відсотків. Або залишаємо та, таку саму. Норма висіва для наших, для нашого регіону, або регіон степу, я так обобщу, це починає від ста тисяч до ста, до, до ста сорока. І на моє бачення, ця ну, норма висіва підходить для всіх регіонів, і навіть те, що я сіяв, у мене так вийшло, були погані умови, було прохолодно, і в мене було сімдесят тисяч. Це те, що ми сіємо, колись ми так сіяли кукурузу, зараз менше. Це підходить для сорго, воно дає хорошу, здорову китицю, і тоді все буде гарно.